Вже про заступницю, яка вам відома, сьогодні призначили, так? Не першу заступницю.
Ні, ми її ще не призначили, якщо ми говоримо про Оксану Матвіїшину.
Так.
Її не призначили, Кабмін її погодив, тепер є процедура призначення.
А Кабмін ще
Я думаю, за півтора тижні пані Оксана Євгенівна займе свою посаду у якості заступника голови обласної військової адміністрації. Це досвідчена людина, яка протягом десятків років працювала в державній владі, спочатку в виконавчому комітеті Запорізької міської ради, потім була заступником керівника департаменту економіки, потім керівником департаменту економіки, потім недовгий час працювала заступником міського голови міста Мелітополя, потім має досвід роботи в фонді державного майна на посаді керівника управління і зараз буде займати посаду спільно з нами в команді, хоча вона в команді вже протягом останніх 6 місяців поруч із нами в якості радника голови обласної військової адміністрації.
А за які напрямки вона відповідатиме?
Вона буде відповідати за напрямки, які їй добре відомі. Це економіка, це фінанси, це агропромисловий комплекс. Саме за ці напрямки пані Оксана буде відповідати.